Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф 17 «Цивілізації річкових долин». Але спочатку прошу вас підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані, та оцінити його роботу вподобайкою чи розподобайкою. Натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете отримувати сповіщення про нові наші відео. Розгадайте ребус і назвіть ознаки закодованого в ньому явища. Пункт 1. Де виникли найдавніші цивілізації? Єгипет – дарунок Нілу, писав давньогрецький історик Геродот. Поетичну метафору про значення вод Нілу в зародженні давньої єгипетської цивілізації можна застосувати й до інших перших цивілізацій, що виникли в долинах річок Тигр і Євфрат у Месопотамії, Інд в Індії, Хуанхе в Китаї. Читаємо й розуміємо. Прочитайте текст «Природа річкових долин» і визначте а. Слова та фрагменти, у яких йдеться про природні умови, що були сприятливими для життя і господарювання людини в районах виникнення перших цивілізацій. Б. Явища, які були небезпечними або ускладнювали життя людей. Природа річкових долин. Великі річки не одразу були привітними до людини. Для того, щоб побудувати успішні держави, давнім хліборобам довелося спочатку зрозуміти і навчитися використовувати природу своїх країн собі на користь. Ніл з єгипетської хапі або річка, немов би затиснутий зі сходу та заходу горами й піщаними пустелями. У Єгипті переважав спекотний і сухий клімат. Дощі випадали дуже рідко. Від спеки ґрунт покривався тріщинами, ставав твердим, наче камінь. Протягом 50 днів у країні лютував гарячий вітер хамсин, що нісся з неймовірною силою і здіймав хмари пилу та піску. Лише коли наставала пора розливу річок, Ніл виходив з берегів, зрошував навколишню долину, і єгипетська земля оживала. Річки Тигр і Євфрат у Месопотамії, межиріччі, щороку розливалися, несучи життєдайну вологу і родючий мул у долину.
Водночас розливи річок завдавали людям проблем. Євфрат у нижній течії, неподалік від випадіння в море, розділявся на численні притоки рукави. Береги річки були низькі, тому вона частенько змінювала русло на шляху до моря. Старі ж русла перетворювалися на непридатні для життя людини болота. До того ж дошкуляли хмари мошкари, яка полюбляла цю місцину. Глинисті пагорби, спека, болота, мошкара, відсутність корисних для господарювання матеріалів, дерево, камінь довгий час змушували людей триматися якнайдалі від нижньої течії Євфрату. Давні хлібороби Китаю селилися на берегах річки Хуанхе. Проте ця річка також норовиста. Під час розливів рівень води в ній піднімався на 5-20 метрів, загрожуючи повенями хліборобам, які прагнули використати родючий мул для землеробства. Близькість річки була настільки небезпечною, що в давньокитайських письменах слово «нещастя» записували знаком, який зображував водну стихію, а річку Хуанхе прозвали «горем Китаю». Клімат Індії спекотний і вологий. Найдавніший на землі Гімалайський гірський хребет захищає південну Індію від потоків холодного повітря з півночі. На північному заході цього регіону розкинулась долина найбільшої річки Інд та її притоки. Родючі рівнини чергуються з напівпустелями. На північному сході Індії розташований басейн річки Ганг. Тут, в умовах підвищеної вологості, росли буйні тропічні джунглі, непрохідні зарості дерев і чагарників. Під час сезону дощів у долині Гангу часто бували повені, а дельта річки перетворювалася на болотисту місцевість. Пункт 2. Як давні народи створили в річкових долинах успішні країни. Попри те, що найперші цивілізації розташовувалися далеко одна від одної, у їхньому розвитку спостерігалося чимало схожих рис. Читаємо й розуміємо. Перше завдання.
Прочитайте навчальний текст і дізнайтеся, як давні народи змогли організувати господарства в долинах великих річок, використовувати воду розливів, запобігати повеням, зрошувати посушливі ділянки землі. Друге завдання. Знайдіть у тексті слова, які позначають винаходи, зроблені людиною для організації іригаційного землеробства. Третє. Висловіть припущення, як потреба організації землеробських робіт у річкових долинах впливала на розвиток ремесла і відносини між членами громад. Налагодження господарювання у річкових долинах Єгипту, Месопотамії, Індії та Китаю потребувало великих зусиль. Під час розливів деякі ділянки землі заливало водою, і рослини гнили. Натомість на деякі ділянки вода майже не доходила, і там рослини засихали. Тому люди здогадалися, що потоки води потрібно регулювати. Вони почали будувати загороджувальні дамби, насипи у вигляді валів із глини й очерету. Землі, до яких не доходила вода, зрошували за допомогою каналів. Щоб звільнити землю під посіви, єгиптянам доводилося осушувати болота, вирубувати чагарники. Такий спосіб ведення землеробства вчені називають іригаційним, зрошувальним землеробством. Завдяки наполегливій праці вдавалося домогтися великих і стабільних врожаїв. Життя людей ставало заможнішим, збільшувалася народжуваність, поселення землеробів приваблювали мешканців інших місцин. Сусідами землеробів ставали ремісники. Поступово землеробські поселення почали перетворюватися на великі міста, які й стали осередками перших цивілізацій Стародавнього Сходу. Діємо. Практичні завдання. На основі малюнка реконструкції складіть розповідь про життя в землеробському поселенні давнього народу шумерів у Межиріччі. Води для зрошування полів в умовах спекотного клімату потрібно було багато. Наприклад, єгиптянам, щоби зросити гектар землі, доводилося витрачати 3000 відер води на день. Воду з криниці або каналу єгипетські землероби діставали за допомогою шадуфа.
Механізму для підняття води із колодязя, річки, каналу тощо. Поміркуймо. Перше. Поміркуйте, чому механізм колодязів журавлів у різних народів схожий. Друге. Які знання застосували люди для створення таких колодязів? Третє. Для чого ще давні люди могли використовувати підйомник журавель? Варто запам'ятати, іригаційне землеробство – землеробство, засноване на регулюванні зволоженості ґрунтів шляхом зрошення або осушення полів за допомогою різних засобів. Виконайте онлайн-вправу. Запитання і завдання. Пункт перший. Знаю і систематизую нову інформацію. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми цивілізації річкових долин. Дайте відповіді на запитання. Чому цивілізації давніх Єгипту, Месопотамії, Індії та Китаю називають річковими? Які завдання вирішували народи давніх цивілізацій для налагодження успішного землеробства в долинах річок? Як господарювання впливало на знання населення давніх країн про навколишній світ? Чи могли мешканці річкових долин налагодити ефективне господарювання поодинці? Пункт 2. Обговоріть у групі. Уважно розгляньте ілюстрації та виконайте завдання. А. Розташуйте ілюстрації про землеробство в давньому Єгипті в логічній послідовності виконання робіт, необхідних для отримання урожаю. Б. Визначте, чи всі з поданих ілюстрацій є історичними джерелами. Свій вибір обґрунтуйте. Б. Яку інформацію про минуле повідомляють ілюстрації, які можна визначити як історичні джерела? Пункт 3. Мислю творчо. На основі знань про господарство перших цивілізацій складіть перелік знань про довкілля, якими скористалися люди для розвитку іригаційного землеробства. Ми завершили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі шестикласники. Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні. Пропоную оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою, натиснути на дзвіночок, щоб дізнаватися про нові відео, які виходять на каналі, і підписатися, якщо ви ще не підписані.